Добрий день. Добрий день. А ви пара, я так розумію, так? Пара. У нас таке невеличке опитування. Ви оберете подарунок для вас. Типу, невідомо, що тут знаходиться. Можливо, щось важливе, можливо, якісь там, ну, гривень 50. Або букет для вашої дівчини.
Мабуть, дайте подарунок мені. Квіти я ще подарую. А
Тримайте. Як ви гадаєте, чому він так <laughs> вчинив, я не знаю.
Не знаю.
Ні, ну ще взагалі є якісь.
Це тобі квіти.
Так. Народ, у нас сьогодні тут зійшлись два серця. На чого вона сказала та? Це так мило, я тут там просто постою. А квіти, до речі, тобі теж.
Дякую.